Щоразу, коли ми розраховуємося карткою, ми запускаємо, ну, просто неймовірно складну і блискавичну подорож. Це не просто якась там транзакція. Ні, це ціла історія, що розгортається буквально за лічені секунди. Давайте ж розберемося, що там до чого. Ось це питання, яке ми сьогодні і розгадаємо. Що ж насправді стоїть за цим таким звичним для нас рухом? Який шлях проходять гроші, перш ніж покупка буде остаточно завершена? Гаразд, давайте почнемо з самих основ. Щоб зрозуміти цю подорож, спочатку потрібно познайомитися з головними, так би мовити, дійовими особами. Отже, у кожній кожнісінькій картковій операції беруть участь три ключові гравці. Це, по-перше, банк-емітент, по-друге, банк-еквайр і, по-третє, платіжна система. Саме їхня злагоджена робота і творить оцю всю магію безготівкових розрахунків. Все починається з банку-емітента. Простіше кажучи, це той банк, що видав картку. Саме він – гарант платоспроможності, і його найперше завдання – підтвердити, чи достатньо на рахунку грошей для покупки. На іншому боці цієї історії – банк-еквайр. Тобто це банк того самого магазину чи сервісу, де відбувається покупка. Його роль – прийняти платіж від імені цього бізнесу. А хто ж їх з'єднує? А от сполучною ланкою між цими двома банками виступає платіжна система. Просто уявіть собі Visa чи MasterCard як такий собі міст, що з'єднує банк покупця і банк продавця. Саме вони й забезпечують увесь цей зв'язок, без якого нічого б не працювало. Тепер, коли ми знаємо всіх гравців, давайте прослідкуємо за самою подорожжю грошей. Вона, виявляється, складається з кількох дуже чітких етапів. Кожна, от абсолютно кожна карткова оплата проходить через три основні стадії. Перша – ініціація – це коли ми прикладаємо картку. Друга – авторизація – це коли йде перевірка коштів. І нарешті третя – кліринг та розрахунок – це коли гроші вже фактично переходять з рахунку на рахунок. Це, до речі, найшвидша частина всього процесу. От тільки-но картка торкнулася термінала, той одразу надсилає запит банку еквайру, а той через платіжну систему миттєво звертається до банку-емітента з одним простим питанням: гроші є? Банк-емітент швиденько перевіряє баланс і дає відповідь. Весь цей ланцюжок запитів займає якісь долі секунди. І ось тут ключовий момент. Коли на терміналі з'являється цей бажаний напис «Схвалено», це означає лише одне. Банк підтвердив, що гроші є, і просто заморозив потрібну суму. Самі гроші, уявіть собі, ще нікуди не пішли. А от фактичний переказ грошей відбувається значно пізніше, під час так званого клірінгу. Зазвичай раз на день платіжна система збирає абсолютно всі транзакції, підраховує, хто кому скільки винен, і вже тоді банки проводять взаєморозрахунки. Тому гроші на рахунок продавця потрапляють, як правило, аж наступного дня.
Звісно, ця складна і така швидка система не може бути безкоштовною. Тож давайте розберемось, а хто ж за все це, власне, платить? Головним платником у цій всій схемі є продавець. Так, з кожної покупки він сплачує комісію, зазвичай це десь один-три відсотки від суми. Ця сума потім гарненько ділиться між усіма трьома учасниками – банком-еквайром, банком-емітентом і, звісно, самою платіжною системою. Тоді виникає логічне питання, а чому магазини на це погоджуються? Ну, все просто. По-перше, це залучає клієнтів, які вже давно не носять із собою готівку. По-друге, це надійний захист від підроблених купюр. І по-третє, зникають усі ті витрати на інкасацію та зберігання готівки. Як не крути, зручність коштує грошей. Так, з місцевими платежами розібралися. А тепер давайте вийдемо на міжнародний рівень. Що ж відбувається, коли оплата карткою відбувається десь за кордоном? Тільки вдумайтеся в це число. Понад сто вісімдесят країн світу. Саме в стількох місцях приймають картки Visa та MasterCard. Це ж просто величезна глобальна мережа, яка дозволяє почуватися впевнено майже в будь-якій точці планети. А ось, до речі, маленька практична порада для мандрівників. У Visa основна розрахункова валюта – це долар, а у MasterCard – євро. Що це означає? А те, що при оплаті в єврозоні карткою MasterCard можна уникнути подвійної конвертації. І, відповідно, навпаки, для поїздок до С Ш А вигіднішою буде картка Visa. І тут варто згадати ще одну важливу систему – SWIFT. Якщо Visa та MasterCard – це, скажімо так, про швидкі карткові платежі, то SWIFT – це мережа для великих міжбанківських переказів по всьому світу. Це, по суті, основа глобальної фінансової комунікації. Ми розібрали, як усе працює сьогодні, але технології ж не стоять на місці, то що ж на нас чекає завтра? Яке воно майбутнє платежів? Усього десять секунд. Уявляєте? Лише десять секунд, і гроші не просто схвалені, а вже фактично лежать на рахунку отримувача. Оці нові системи миттєвих платежів роблять це реальністю. Це ж справжня фінансова революція. І це, до речі, вже не якась там теорія чи фантастика. У Швеції є система мобільних платежів Swish, у Великій Британії Faster Payments для онлайн-торгівлі, а Нідерланди, наприклад, взагалі повністю перейшли на миттєву інфраструктуру. Майбутнє вже тут. І наостанок питання, над яким варто замислитися. От коли повністю зникне оця затримка між оплатою та отриманням грошей, як це змінить наше ставлення до фінансів, а до ведення бізнесу? І, можливо, навіть до самої концепції грошей. Є над чим подумати.